Оце там в Черкасах десь такий є ресторан, знаєш, якась Наташа, Настя, Олеся, там якась будь-яка. І вона оце їй так лінь мити голову, бо я розумію, що треба йти на зміну з 7 ранку до наступної 7 ранку. І знаєш, <laughs> вона така вже заїбавшись. Я все принесу, так, вам хлібна корзинка потрібна. І оце вона просто таким поглядом дивиться на цих алкашей, які там: «Девочка, принеси мне там еще водочки 150 графинчик, дорогая моя, а ти замужем, а ти ні». Вона так от наче посміхається і думає: блядь, йобаний ти в рот, як ви мене всі заїбали. Ну і так само, бачиш, в неї була уніформа, я не знаю, можливо, ті дядьки почали там щось до неї приставати, та їй прийшлося замотатися в цю сукню. До речі, вона якась, наче 3D, наче в Сімсах оце моди скачуєш, якийсь додатковий одяг. І оце вона така просто зайобана, блядь, офіціантка. О, наша Демі Мур. Це хоч вона, бо я не відрізняю до Джорджа Армані, так, не відрізняю обличчя. Ну, вона нормальна, що я скажу. Cars, Oscars. Така мілфа. <laughs> Що я можу сказати? Ну, вдягнена теж, здається, нормально, я не знаю. Головне, щоб ніхто не наступав на її подол сукні. О, наша Селена Гомес. Подобається ця сукня, цікаво, вона важка чи ні, але щось циці в неї не вставлені. І цікаво, вона наклеїла сюди на соски якісь наклейки, щоб не було наліпки, щоб не було видно. Така татуїровочка непримітна. На родинку можна було б і стрільнути, знаєш, в лазері. У нас дуже багато, приїжджай до нас, Селена Гомес. Дуже багато лазерних клінік. Рекламувати не буду, тому що партнерів немає для реклами. Отже, без реклами. Та, блядь, сука, який незручний сайт. Вона хорошенька така, ну це мені оце кольє, воно наче, може там, звісно, воно стоїть, блін, 500 мільярдів, я не знаю. Ну, воно якось мені як воно мені сюди не пасує. Боже, що це за перелякана баба? Якась бичка. А, це ж Майлі Сайрус, господи боже. Що з нами делает время? Вона як ото з придорожнього дальнобойщого кафе якась, ото Шератон, блін, наркоманка американська. Ну, чорна сукня. То Віталік адміністратор. Да-да, сейчас я вам подвезу винную карту. Що там случилось? Сейчас я вам подвезу машинку. Костюм нічого. Такий, наче колір такий олива, якась така краватка цікава. Мені, знаєш, щоб ти не одягнувся, ти все одно якийсь адмін, блін. Хто ти такий? Джеремі Стронг, в душе не їбу, хто це. Боже, це що? Боже, дайте я щас угадаю. Ні, на Хіларі дав. Ну, я її знаю, я знаю її. Блядь, ну ладно, Ель Фаннінг, точно. Ну, вона як з 9 класу вискочила. Це у нас на випускний 9-11 клас, це таке було. До речі,